Вітаю вас, дорога церква. Сьогодні ми будемо нагадувати ще раз про те, про що говорили на домашніх групах. І, відверто кажучи, для мене особисто це був такий, скажімо, непростий урок, непроста тема. І коли я готував цю тему, я можу сказати, що Господь по-особливому працював з моїм серцем. І зараз я хочу ділитися з вами тими істинами, які Господь клав мені на серце. І перше, що я хочу сказати, як би було б легше, якби ми знали наперед, що із нами має статися, які у нас будуть проблеми, з якими викликами ми маємо зіштовхнутися. Ми більш за все, що підготувалися, можливо, проставили їх в порядку черги, в порядку зростання і зустрічалися з ними в мірі нашої готовності. Але насправді не так. Життя доволі спонтанне, воно спонтанно ставить певні складнощі, воно спонтанно кидає нам виклик, і ми не завжди готові. Але Писання дає нам відповіді і надає нам допомогу, щоб ми могли перенести і мати правильну реакцію на те, що відбувається з нами. Ми будемо сьогодні розглядати з вами 12 розділ Дії святих апостолів. І для початку я б хотів би зачитати з 1 по 6 вірш. 12 розділ Дії святих апостолів з 1 по 6 вірш. На той час цар Ірод простягнув руки, щоби декому з церкви заподіяти зло. Він убив мечем Якова, брата Івана, а коли побачив, що це подобається юдеям, задумав схопити й Петра. Були тоді дні опрісноків. Він схопив його і посадив до в'язниці, передав 4 четвіркам воїнів, щоб стерегли його, бажаючи вивести його до народу після Пасхи. Отже, Петра стерегли у в'язниці, а ревна молитва за нього підіймалася від церкви до Бога. Тієї ночі, коли Ірод мав його вивести, Петро спав між двома воїнами, скований двома залізними ланцюгами, і вартові перед дверима стерегли в'язницю. Це є уривок доволі драматичний і взагалі висвітлює такий, знаєте, період переслідувань першої церкви. Ірод Агрипа І, прагнучи догодити юдейській верхівці, починає гоніння на християн. Він страчує Якова, брата Івана, і кидає Петра у в'язницю. Але для нас важливо в першу чергу знищити закоренілу таку парадигму того, що якщо щось відбувається погано, це по вині Бога. Господь посилає погане в наше життя. Насправді це не так. Бог створив людину, і вона настільки цінна для нього, що він віддає свого Сина Ісуса Христа на смерть заради неї. Але можна задати тоді питання, чому ж Яків помер?
Чому так сталося? Тому що ми живемо в грішному світі. Ми живемо в грішному світі, який кожного дня противиться Господу. Кожного дня. Ми живемо серед людей, які чинять зло. І часом це впливає на нас. Не Бог винен у всьому поганому, а люди, в чиїх серцях немає Бога. Навіть зараз, коли ми сидимо тут, десь хтось чинить зло. Хтось комусь брешить, хтось когось вбиває, хтось когось грабує. Росія нападає на нас, і в цьому нема вини Бога. Тому що людина сама вирішує і приймає таке рішення робити. В їхніх серцях немає Бога. Ось чому так багато злого, ось чому Яків помирає. Яків, один із трьох найближчих учнів Христа, був першим із апостолів, хто загинув за віру. Ми не знаємо всіх обставин його смерті, але факт його мучеництва говорить про готовність апостола віддати життя за свого Господа. Цікаво, що Ісус ще в Євангеліях передбачав, що цю долю для Якова, коли відповів йому та Івану, що вони питимуть чашу страждань. Це нагадує нам, що життя вірного служителя Христа може бути нелегким, але завжди сповнене сенсу. В наше життя, як віруючі, як тих, хто являється учнями Ісуса Христа, ми можемо стикатися з проблемами. Дійсно, інколи будуть виклики і дуже серйозні виклики, але в них є сенс, тому що в цьому є служіння Господу, в цьому є вірність Господа і в цьому є наш ріст. Ця історія показує, що навіть найжорстокіші гоніння не можуть зупинити Божий задум. Навпаки, вони стають поштовхом ще для ще більшого поширення Євангелія. Християнство ніколи не залежало від людської влади, бо його основою є сам Христос. Далі ми зустрічаємо, точніше, далі ми читаємо історію про Петра. Після страти Якова Ірод що робить? Він кидає Петра до в'язниці, маючи намір після Пасхи його також убити. Однак тут з'являється сила молитви. Дії святих апостолів, 12 розділ, 5 вірш. Отже, Петра стерегли у в'язниці, а ревна молитва за нього підіймалася від церкви до Бога. Молитва – це зброя кожного віруючого. Це єдиний варіант зброї, яка має в нас бути постійно. І ця історія демонструє силу цієї зброї. Коли ситуація здається безнадійною, за щирим бажанням своїх дітей, Господь може втрутитись, якщо це бажання наповнене вірою. Ми бачимо дію і чудо, яке робить Господь в уривку з 7 по 11 вірш. Вночі напередодні суду Петро знаходиться в в'язниці, він знаходиться між двома військовими. Крім того, ще 14 військових стережуть, щоб він не втік. І Петро розуміє, що ситуація безвихідна. Крім того, він знає, що Якова стратили, і він просто віддає все в руки Господа. І він спокійно спить. Він надіється на Господа.
і на його мир. І що робить Господь? Господь в даний момент робить чудо. Він посилає свого ангела, який звільняє Петра. Цікаво, що сам Петро навіть спочатку не усвідомлює, що відбувається. Він думає, що це видіння. І що цікаво, що це нам особисто нагадує те, що інколи ми дію Господа в нашому житті навіть до кінця не можемо сприйняти, як відбулося тут. Він до останнього думав, що це видіння, бо це неможливо. Але для Господа немає нічого неможливого. Далі ми бачимо, як Петро приходить до церкви. Це уривок з 12 по 17 вірш. Петро приходить додому Марії, матері Івана Марка, де зібрались віруючі, які молились за нього. І служниця, почувши його голос, побачивши, що Петро прийшов, вона біжить сповістити про чудо, тому що ми ж за нього молились. Ось Господь подіяв. Але тут є такий, знаєте, момент сатири, тому що церква, яка молилась за нього, нагадує нас самих. Чи ми завжди віримо в те, про що ми молимось? Коли ми кажемо: Господь, допоможи, чи віримо ми те, що Господь може відповісти, що Він може допомогти? Бо в даний момент церква не вірить. В даний момент вона прибігає і каже, Петро прийшов, а вони не вірять. Це важливий урок для нас з вами також, щоб дійсно, молячись, щоб наша молитва була наповнена вірою, що дійсно Господь може втрутитись і Господь може посприяти і допомогти. Ісус сказав, все, чого попросите в молитві, з вірою одержите. Молитва повинна бути не просто ритуалом в нашому житті, а виявом справжньої віри. Далі ми зустрічаємо історію Ірода, його велике падіння. Уривок з 18 по 23 вірш, хто стежить. Ірод, який намагався знищити церкву, сам зазнає Божого суду. Він приймає славу від людей і не віддає її Господу. Він сам звеличується як Господь. І в результаті, як говорить текст, ангел Господній уразив його, і він помер від хвороби. Незважаючи на титул, ми бачимо, що для Господа кожна людина рівна. І якщо хтось намагається красти Божу славу, якщо хтось починає вважати, що він настільки могутній, ніби Бог, і може вирішувати судьби інших людей, він може заплатити велику ціну. Це ще раз підкреслює головну тему, що земні царі можуть намагатися протидіяти Богу, але остаточна влада все рівно належить йому. І висновку я б хотів би зробити декілька таких заключень. Перше, це те, що гоніння, виклики чи певні проблеми в нашому житті – це не поразка, це не кінець, це частина Божого задуму, яка веде до чогось більшого. Як Яків, так і Петро, вони зустрілися з великими випробуваннями, але вони до кінця були вірні Господу. Наступне – це молитва має силу, але вона вимагає віри. Церква молилася, але не відразу повірила, що Господь справді посприяв, що Господь справді визволив Петра.
І далі, жоден земний правитель не може зупинити Божого задуму. Ірод прагнув догодити людям, але його влада була тимчасовою. Людина ніколи не стане Богом, але той, хто намагається посягнути на це місце, він заплатить велику ціну. І незважаючи на переслідування, Євангелія буде поширюватись. Попри всі спроби знищити церкву, останній вірш глави говорить, що Слово Боже росло і поширювалося. Це головний урок. Божа справа не залежить від людських переслідувачів. Вона буде продовжуватись навіть коли її намагаються придушити. Тому, коли в вашому житті наступають випробування, нехай Господь зміцнить вас залишатися вірними. І так само до кінця нести Євангеліє, щоб Слово Боже росло і поширювалося. Амінь.